Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. В цьому часі ми розкажемо про таке. Українцям у Криму не раді. Активістів переслідують та відкрито збираються знищувати. До референдуму готові. Бюлетні роздрукували на принтері та зберігають в захопленій Донецькій ОДА. Мегасимволіка. Активісти намалювали герб України заввишки у 16 поверхів. У ході масштабної бойової операції у Слов'янську загинуло близько 30 сепаратистів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кілька сотень бандитів були розбиті і понесли досить відчутні втрати. В операції брали участь бійці спецпідрозділів «Омега» та «Ягуар» із Нацгвардії, а також «Хорти Альфа». Зараз місто в кільці, наступ на позиції сепаратистів продовжується. В момент стрілянини в мікрорайоні Семенівка постраждали мирні люди. Вогонь зачепив вікна та двері їх будинків. Дорослі ховалися з дітьми в туалетах і льохах, постраждали також домашні тварини. На щастя, люди вціліли. А от від кулі снайпера у центрі міста, де розташовуються сепаратисти, загинув мирний житель. Обставини трагедії наразі з'ясовуються. З боку сил МВС загинули 4 людини, також близько 30 отримали поранення. Сепаратисти, у свою чергу, говорять про менші втрати, ніж зазначають українські силовики. Російські журналісти цитують керівника терористів на Донеччині Ігоря Стрілкова. Нібито в результаті вчорашніх боїв під Слов'янськом загинуло 5 осіб, серед них двоє командирів груп і близько 13 поранено. За словами Арсена Авакова, терористам вигідно приховувати справжню кількість загиблих соратників, оскільки на території Донбасу діють найманці неслов'янської зовнішності, а це прямий доказ присутності бойовиків із Росії. Українська авіація знищила бронепоїзд терористів під Слов'янськом. Як повідомляє Міноборони, на ньому бойовики прагнули прорватися з міста, оточеного українськими силовиками. Терористи намагалися переобладнати вагони для вугілля для ведення вогню, прорізавши в них бойниці. Але після підтверджень даних розвідки силами армійської авіації плани сепаратистів були зірвані. Авіаудар по бойовикам здійснив український військовий вертоліт. Відповідно, з пункту відправлення потяг вирушити не зміг. За минулу добу українські прикордонники зазнали двох нападів на Сумщині та Херсонщині. Зокрема, в Бачевську Сумської області троє цивільних напали на двох інспекторів прикордонної служби з метою заволодіння зброєю. В ході фізичного протистояння один із прикордонників зробив кілька попереджувальних пострілів із пістолету Макарова. Група реагування наздогнала і затримала нападників, які виявилися місцевими жителями.
Також у районі Арабатської стрілки, неподалік від Генічеська, прикордонники затримали чотирьох українців, які на автомобілі прямували в Крим. Одного з них, який кинувся на силовиків із топором, було нейтралізовано пострілом у стегно. Усіх правопорушників заарештовано. Підготовка до референдуму на Донеччині йде повним ходом. Вже надрукували більше 3 мільйонів бюлетенів. Про це повідомляє російське видання «Газета.ру». За інформацією активістів, їх надрукували на принтерах і зберігають у приміщенні Донецької облдержадміністрації. Крім того, активісти надрукували запрошення на референдум, які розносять по домівках і клеять на під'їздах. Незаконний референдум має відбутися вже цієї неділі. Тим часом на Донеччині напередодні активісти провели народний референдум. Для опитування в Луганській та Донецькій областях було надруковано по 100 тисяч бюлетенів. Також активісти підготували імпровізовані пересувні виборчі дільниці. За результатами спонтанного референдуму більш ніж 70% громадян підтримують територіальну цілісність України. Більш як 80% донечан виступають за розширення повноважень місцевих громад.
Дві третини опитаних, вони виступили за територіальну цілісність української держави.
Наши результаты показывают то, что косвенно свидетельствует о том, что вся идея о федерализации, идея о создании каких-то территориальных республик – это надуманная тема. Те бюллетени, которые уже есть у сепаратистов, они уже практически проголосованы. Да, то есть это просто состоится фарс 11 мая и ничего больше. Да, то есть это тот же крымский сценарий, который сейчас будет осуществляться в Донбассе.
В Одесі 2 травня оголошено Днем пам'яті. Щорічно в цей день на будівлях міста буде приспущено прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками. Також у цей день буде обмежено використання музики та проведення розважальних заходів. День пам'яті за загиблими оголошено в результаті трагічних подій, що відбулися 2 травня. Тоді в Одесі сталися сутички між сепаратистами, озброєними вогнепальною зброєю, і проукраїнськими активістами. Також сталася пожежа будинку профспілок. Загалом загинуло 46 осіб. Міністри закордонних справ України та Росії зустрінуться сьогодні у Відні. Керівники зовнішньополітичних відомств Андрій Дещиця та Сергій Лавров візьмуть участь у засіданні Комітету Ради Європи. Центральною темою обговорення стане криза в Україні. Дещиця і Лавров разом із іншими колегами мають брати участь у робочій вечері. Нагадаю, Москва понад 2 місяці відмовляється визнати легітимність українського уряду і водночас виступає проти проведення в Україні президентських виборів. Вперше і на цей момент востаннє Лавров і Дещиця мали офіційну зустріч у Женеві 17 квітня, коли очільники дипломатичних відомств ЄС, Сполучених Штатів, Росії та України схвалили угоду щодо деескалації кризи.
За зачиненими дверима сьогодні втретє за останні 2 місяці відбувається закрите засідання Верховної Ради України. На цей час відомо, що з нього за сепаратистські заяви Петра Симоненка вигнали фракцію комуністів. Відомі кілька інших рішень, зокрема, силовикам, які беруть участь в антитерористичній операції на Сході, депутати надали статус учасників бойових дій. Також народні обранці розглядають питання проведення всеукраїнського референдуму. І про подробиці засідання в Раді ми розпитаємо нашого кореспондента Яну Курченко. Вона з нами на прямому включенні. Отже, Яно, про що відомо на цю мить?
Ну, по-перше, так як ти вже, Колю, сказав, це так дійсно учасникам антитерористичної операції депутати надають статус ветеранів, учасників бойових дій. Перше, друге, що прийняли сьогодні нардепи на закритому засіданні, це те, що під час проведення антитерористичної операції буде спрощена програма державних закупівель. Ця норма стосується лише силових відомств. Потім, про що, зокрема, цю інформацію буквально зараз під час брифінгу надає виконуючий обов'язки заступника адміністрації президента Андрій Сенченко. Зокрема, він також говорив про доповнення, які депутати додали до прийнятого на минулій сесії закону про окуповану територію. Зокрема, це те, що студенти, зокрема з Автономної Республіки Крим, можуть перевестися у навчальні заклади на материкову Україну, як на контракт, так і на бюджет. Їм буде надаватися гуртожиток, і на це все Кабінет міністрів має додатково, наголошую, виділити кошти з державного бюджету. Ну і наразі саме засідання поки що триває, і це все, що мені відомо.
Дякую, Яно, за подробиці. Нагадаю, на прямому зв'язку з Верховною Ради з нами була наш журналіст Яна Курченко. Президент Росії Володимир Путін призначив міністром внутрішніх справ по Республіці Крим підполковника Сергія Абісова, повідомляє прес-служба Кремля. Цікаво, що Абісов оголошений у розшук українським МВС. Ще в березні поточного року українське силове відомство заявляло, що Верховна Рада Криму призначила Абісова виконуючим обов'язки начальника Головного управління внутрішніх справ автономії незаконно. За зраду національних інтересів України, порушення присяги та дискредитацію звання міліціонера Сергій Абісов був звільнений з міліції. У Севастополі готують розправу прихильникам України. У місті збираються покарати проукраїнськи налаштованих жителів. На севастопольських інтернет-форумах публікують імена й адреси тих, кого пропонують вбивати. Усе це супроводжують образливими висловами і погрозами. Місцевий медіаресурс закликає представників самопроголошеної кримської влади та впливових у Криму людей попередити насильство над людьми.
Герб України заввишки у 16 поверхів з'явився у Дніпропетровську. Величезний тризуб намалювали на недобудованому готелі «Парус», що розташований на набережній у середмісті. Видно герб із багатьох житлових масивів. Розфарбувати каркас споруди, будівництво якої припинилося ще за радянських часів, вирішили фанати футбольного клубу «Дніпро». Гроші на фарбу здавали всі, кому сподобалася патріотична ідея. У самому процесі малювання участь узяли півсотні людей. Тризуб з'явився за 8 годин і миттєво став найпопулярнішою пам'яткою міста. І поки що це вся інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну. Дзвони або відправляй смс на номер 565. Кожен дзвінок 5 гривень українській армії. Дізнайся, як допомогти більше. Армія з народом. Народ зі своїм військом.